French LCI TV channel somewhere there.
А тепер французький телеканал LCI.
Oh, okay, there.
Hello, Mr. President. You've seen me running around to get the mic.
Вітаю, пане президенте. Ви бачили, от я тут бігала за мікрофоном, дійсно дуже хочу поставити запитання.
This is how persistent I am to ask you a question. As you've seen, the invasion of Ukraine has changed the diplomacy throughout the world, and a lot of countries have offered some sort of peace plan to you, some in agreements to what you want, some in non-agreements to what you want.
От ми побачили, що після вторгнення дипломатія України змінилася, і чимало країн запропонували різні плани миру для вас. Деякі плани узгоджені з вашим, деякі ні.
Who and which ones are the countries you are ready to listen to?
А хто і які країни ви готові слухати?
As you've seen today, President Erdogan from Turkey is not here.
От ви сьогодні чули, що президент Ердоган, він не тут.
Does that change something for you in terms of the peace process, in terms of deals that could be ongoing in Ukraine in the coming months?
Це щось вам змінює з точки зору мирного процесу, з точки зору різноманітних угод, які можуть розглядатися Україною протягом наступних кількох місяців?
Thank you.
Дякую.
Вибачте, тільки в кінці. At the very end, last sentence, please tell me. What kind of peace formula format
Are there... Yes, exactly.
Про які формули миру?
I'm looking at?
Yes.
Okay, I understand.
And from which country?
І з яких країн також?
Не з яких. Поясню чому. Як це працює. Я не люблю слово «жертва», але є в війні агресор і є жертва. Є той, хто починає війну і заходить на територію іншої держави. На твою територію прийшов агресор. Peace plan не може готувати агресор. Готують ті, хто постраждали. Війна на нашій землі, тому peace-формула може бути тільки наша. Тепер, що стосується діалогу, і він дуже потрібен з тими державами, які хочуть бути залучені в цей процес. І я дуже зацікавлений, щоб свої ініціативи країни привносили, але на наш базис, на нашу платформу. Я не говорю, що вона остаточна, тому що це і є дипломатія. Якщо ти розмовляєш не ракетами, як Росія, ти розмовляєш словами. І це нормально, коли люди з інших континентів не стоять осторонь, а хочуть долучитися для того, щоб закінчити війну. Вони повинні давати свої ініціативи. Я маю на увазі, вони мають повне право, і ми вдячні, якщо вони прийдуть до нас, не нав'язуючи, а пропонуючи. І це і є діалог. І тут може бути будь-яка країна, окрім країни-агресора. Будь-яка країна, яка щось пропонує.
Не Росія через якусь країну. Ну, тому що ми ж адекватні люди, ми ж одразу бачимо, як то кажуть, почерк. І тому, будь ласка, свої пропозиції, свої ідеї. Бажано, щоб на наш Peace Formula Summit були залучені максимальна кількість країн з різних куточків світу. Це дуже-дуже важливо, тому що я впевнений, що формула миру і відповідний саміт, я не знаю, скільки буде наших зустрічей в цьому форматі, скільки буде таких самітів, але я точно знаю, що це може бути фундаментом безпекової інфраструктури для світу на майбутнє. Коли ти залучаєш весь світ і показуєш, що одна країна ізольована через її агресію, ось що з тобою буде, що всі об'єднаються, незважаючи на різні інтереси, всі об'єднаються, і навіть хтось не проти них, а проти війни і проти просто агресії, авторитаризму. І тому ми дуже, дуже, я підтримую саме такий формат.